Зверніть увагу, що при появі вчителів з'являються на перетині стовпчиків з класами і рядків з прізвищем вчителів чекбокси. І коли ми в рядку вчителя навпроти певного класу активуємо чекбокс, ставимо галочку. Програма призначає цьому вчителю години тижневого навантаження в цьому класі. В колонці «Разом» ми бачимо сумарні планові і через риску фактичні години тижневого навантаження по предмету. А нижче сумарні години навантаження по кожному вчителю окремо. Коли фактичні і планові години співпадають, тобто навантаження введено коректно, цифри план і факт набувають зеленого кольору. Процес розподілу навантаження – це самий довготривалий процес по введенню даних, але в нашій програмі навіть він займає лічені години. Наприклад, в даній школі без паралелі на розподіл навантаження потрібно приблизно 1 година часу. Розподіл навантаження завершений.